Вінниця коротко про головне на двадцять четверте червня. Перекриють рух транспорту на перехресті Соборна, Театральна з двадцять п'ятого червня по перше липня через дорожні роботи. Обмеження діятимуть для приватного транспорту, громадський курсуватиме за зміненими маршрутами. Деталі змінених маршрутів у нашому телеграм-каналі у шапці профілю. Пішохідний перехід з'явиться поблизу зупинки вулиця Стельмаха на Барському шосе. Відповідний меморандум про співпрацю підписали міська рада та Якушинецька сільрада. Вінничани просять про цей перехід ще з дві тисячі вісімнадцятого року. Тепер ініціатива офіційно стартувала. Ізраїль офіційно погодився на припинення вогню з Іраном. У канцелярії ізраїльського прем'єра заявили, що Ізраїль досяг усіх цілей операції «Пробуджений лев» та усунув подвійну безпосередню екзистенційну загрозу, як у ядерній, так і в ракетній галузях. Україна запустила у виробництво власну балістичну ракету «Сапсан», заявив голова О П. Вона несе чотириста вісімдесят кілограмів вибухівки, ймовірна дальність до п'ятисот кілометрів. Сучасна теплиця для вирощування суниці з'явиться на Вінниччині. У селі Савчини будують тепличний комплекс площею одна ціла вісім десятих гектара для вирощування суниці за програмою «Є робота». Господарство «Флора АА» отримало сім мільйонів гривень гранту, ще понад три мільйони – власні та кредитні кошти. Підписуючись на нас, ви підтримуєте незалежні новини Вінниці.